Потрібне стаціонарне лікування, крапельниці та ін'єкції, але ваш ритм життя не дозволяє повністю відключитися від справ. Обирайте денний стаціонар нової лікарні. Денний стаціонар — це чудова можливість отримати якісне медичне обстеження та повноцінне лікування пацієнтам, стан яких не потребує цілодобового спостереження. Палати денного стаціонару обладнані телевізором, кондиціонером, сучасною системою вентиляції класу ISO 5 та новітнім ліжком з ортопедичним матрацом. Кожне ліжко має кнопку термінового виклику медсестри. Медсестри нової лікарні тільки вищої категорії з досвідом роботи не менше ніж 5 років. Нова лікарня. Гарантуємо вам безболісність, стерильні умови, комфорт та максимальну якість лікування. Не маєте можливості завітати до нашої лікарні? Завжди можете викликати медсестру додому. Нова лікарня. Наш денний стаціонар — це необхідне лікування у зручний для вас час.